Привіт! Сьогодні ми будемо в'язати з вами резинку «Хлібний колос». Щоб розпочати в'язати цю резинку, потрібно перший ряд пров'язати резинку один на один. Одна петля лицева, одна виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. Потім другий ряд ви в'яжете. Перша петля буде лицева, тому що ви виворітньою ж закінчите, так буде перша петля лицева. Ви пров'язуєте лицеву, виворітню петлю знімаєте. Потім лицева, виворітню знімаєте. Лицева, виворітня знімається, нитка перед роботою. Лицева, нитка перед роботою і виворітня петля знімається. Лицева, нитка перед роботою, виворітню знімаєте. Лицева, виворітня петля знімаєте, нитка перед роботою. Лицева, нитка перед роботою, знімаєте виворітню, лицева, виворітня знімається. І знову лицева, виворітня знімається. І так до кінця ряду. І всі ряди далі в'яжуться так же само. В'язати дуже легко, але дуже красива резинка. Краєву знімаємо так. Лицева, цих дві петлі разом пров'язуєте, виворітні знімаєте і робоча нитка перед роботою. Лицева, робоча нитка перед роботою, виворітню знімаєте. Лицеву, виворітню знімаєте. Ці дві лицевої пров'язуєте. Виворітня знімається, лицева, виворітню знімаєте і робоча нитка перед роботою. Лицевою пров'язуєте, робоча нитка перед роботою, лицева. Виворітню знімається нитка перед роботою, лицева, виворітню знімаєте, лицеву пров'язуєте. І так до кінця ряду. Скільки там у вас буде?
Ця резинка дуже красива, м'яка, пишна. От ще один ряд я пров'яжу. Пров'язуєте лицеву і ту другу нитку. Виворотні знімаєте лицева разом. Виворотня знімається лицева, виворотні знімаєте лицева, виворотню знімаєте лицева, виворотня знімається, лицева, виворотню знімаєте і так далі. Не дуже затягуйте, але і не, щоб не було слабко, тому що буде слабко, буде некрасиво. От і все. От і пров'язали ми хлібний колос. Резинка називається хлібний колос. Лицева сторона і виворотня сторона. Успіху вам! Учіться, в'яжіть, ставте мені лайки, подобайки, а також підписуйтесь, не забувайте. До зустрічі!